Вітаю, дорогі друзі! Я Людмила Васильівна, професійний астролог і таролог, приймаю в магазині Таро Інкогніто, Жуковського, 18, у понеділок, вівторок і середу. А зараз перед нами прогноз на 1 квітня. Дорогі друзі, сьогодні і, можливо, у найближчі кілька днів ваше становище у суспільстві може стати хитким, але в жодному разі не впадайте у вічі, так як допомога до вас прийде несподівано і від людини, адже ніяк не вашого кола. Ви з радістю скористаєтеся цим шансом, і згодом цей шанс перетвориться на сильну руку допомоги. Ви видеретесь зі складної ситуації та займете відповідне положення. Згодом ваш рятівник вас дратуватиме, і своєю присутністю він чи вона нагадуватиме вам про ваші недавні промахи. Рідні мої, не чиніть так, як зробив Карл VII зі своєю рятівницею Жанною д'Арк, адже він зробив зраду. А у вас буде вибір, дорогі друзі, будьте вдячними за допомогу та підтримку пропорційно отриманим послугам, щоб надалі не повертатися до цього питання. Отакий прогноз, рідні мої. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Дякую вам за перегляд.